Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо неймовірно класний рекламний креатив. Тому переходимо до фігми. Для цього спочатку нам потрібно знайти фотографію ждуна. Хочу зробити такий цікавий банер. Знайшла фотографію та переходжу до фігми. Але перед тим, як ми почнемо, мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекає. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до нашого банеру. Нам потрібно натиснути на решіточку та намалювати фрейм. Після цього розмір фрейму ми робимо тисячу вісімдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. Далі ми перефарбовуємо наш фон в темно-сірий колір та сюди засовуємо ждуна та малюємо невеличку тінь під нашим ждуном. Для цього робимо овал, зменшуємо непрозорість і ставимо цю тінь під нашим ждуном. Далі нам потрібно продублювати цього ждуна зліва та справа, щоб їх було всього три. Та я все це підправляю за контрастом, експозицією, температурою і тому подібне. Так фотографії будуть виглядати набагато краще. Далі пишемо текст. Втомився чекати нових клієнтів, та слова нових клієнтів нам потрібно виділити більш яскравим кольором, тобто зеленим. Далі ми робимо знак питання, знижуємо прозорість та роздублюємо цей знак по нашому банеру. Для того, щоб продублювати якийсь елемент, нам потрібно натиснути контрол С, а потім контрол В, або на MacBook Command C, Command V. Далі ми пишемо про те, що ми залучимо цільових клієнтів за чотирнадцять днів. Під цим текстом робимо невелику підкладку, таку прямокутничок яскраво-зеленого кольору, а текст, в свою чергу, робимо темно-зеленим для того, щоб він контрастував на цій плашці. Далі робимо текст в одну строку. Далі ми з вами малюємо прямокутничок. Треба прибрати заливку там, де fill, та додати обводку, тобто stroke. Але давайте зробимо цю обводку незвичайною, додамо пунктир. Після цього я хочу додати дизайн-елементи, просто пишу плюс двадцять відсотків, плюс сімдесят п'ять відсотків і все це дублюю. Наступний наш крок – написати ніби думки нашого ждуна, а про що він може думати? Про те, що він щось чекає. Тому так і пишемо.
Після цього, як ми зробили з вами оцю думку, нам потрібно додати з вами світла. Але як це зробити в фігмі? Нам потрібно намалювати коло, зробити його такого яскравого кольору та потім в ефектах через Layer Blur розмити. І в нас з'явиться ось таке яскраве сяйво. Далі ви можете також змінювати режим накладення для того, щоб ефект вийшов цікавішим. І на цьому все. Ось такий банер в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok і Telegram-канал тебе чекає. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі!